Жіночність. Скільки багатозадачності і багатофункціональності містить таке коротке слово. Міцно, наче стовбурами плетеної троянди, які важко перерубати, воно переплетене з поняттям «мусиш», що міцними пазурами стискає ніжне жіноче серце. Кому? За що? Для чого? З дитинства дівчинку то ніжно, то болісно спрямовують у вигаданий сценарій жіночності, де кожен рух і слово давно кимось прописані. Її ліплять ззовні, навчають, яка вона має бути – тиха, м'яка, скромна, доглянута, усміхнена, терпляча, витривала, не надто амбітна. Її формують, мов пластилін, у теплих руках бабусь, мам, учительок з глянцевих журналів і телевізорів. І кожна з нас хоч раз чула: «Так не поводиться справжня дівчина», або «Ну хто тебе таку візьме?», або оте найстрашніше: «Ти ж дівчинка, ти мусиш. Мусиш берегти, мусиш бути прикладом, мусиш пробачати, мусиш мовчати, мусиш виглядати, мусиш стримувати свої бажання, а ще вміти бути щасливою, навіть коли боляче. Але хтось колись забув сказати важливе. Жіночність – це не про форму, це не про зовнішність, не про вміння готувати борщ або носити підбори. Це про силу, що ховається в крихкості. Це про глибину, яку не побачити оком, але яку відчувають ті, хто поруч. Про здатність творити і відчувати, зцілювати дотиком, слухати серцем і народжувати не лише дітей, а ідеї, проєкти, мрії. Про внутрішнє світло, яке не потребує вивісок і схвалення. Ніхто не замислюється над тим, що якщо ти народилась дівчиною, то оце багатогранне поняття «жіночність» вже прошито в твій бортовий комп'ютер, як базові налаштування. Це не треба доводити, не треба заслужити, не треба вигризати. Просто дозволь собі згадати, дозволь бути такою, якою хочеться сьогодні, голосною чи тихою, втомленою чи окриленою, з нафарбованими губами чи з розтріпаним волоссям, у сукні чи в піжамі, серед людей чи в тиші. Жіночність – це ти з усіма своїми контрастами, зламами, злетами, хаосом і ніжністю. Ти не зобов'язана відповідати очікуванням, ти вже є, і цього досить. І найголовніше, ти маєш право сама переосмислювати свою жіночність заново, щодня, так, як тобі зручно, так, як тобі болить або світить, бо справжня жіночність – це не кліше, це жива, справжня, чесна ти.